Хто з топ-політиків побував на Маневиччині, звідки проблеми у Луцькводоканалу та як звітувались луцькі силовики, сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV.Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Обіцяв і виконав. З невеличкою перервою у часі Volyn вкотре відвідав лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик неабияк переймається проблемами людей, а надто тих, що живуть у віддалених куточках краю, адже вважає, що країна починається саме з села. Як зустрічали Олега Ляшка на Маневиччині, розповість Вікторія Притулюк.
Олега Ляшка в Маневичах, як і в інших районах Volyn, приймають повним залом. Люди у відвертому захопленні від лідера радикальної партії. Кажуть, Олег Ляшко – єдиний політик, що турбується про простих селян та їхні проблеми.
Що він більш справедливо говорить, О, більш правди в його е, висловлюваннях. А всі ж надіються на краще.
То він відстоює права людей, пенсіонерів, інвалідів, дітей, забезпечення соціальне.
Він за людей, за нас, селюків, за народ.
На зустріч з лідером радикальної партії прийшли сотні волинян, які просили сприяння у тих чи інших питаннях. Адже в такому райцентрі, як Маневичі, не часто зустрінеш політика такого рівня, а вірніше й зовсім не зустрінеш. Серед прихильників Олега Ляшка і маневичанка Ніна Ярошина. Жінка розповідає, разом з чоловіком Василем доглядають за прикутою до ліжка сестрою Надією. Однак держава чомусь забула за належну допомогу.
Чоловік, а сестра інвалід якої групи?
Перша група – розсіяний склероз.
Во, і отримує державної допомоги шістнадцять гривень.
Да.
Попробуйте на шістнадцять гривень хоч буханку хліба якусь купити.
І вона ж треба що, щоминутна їй підтримка.
Увага!
Олег Ляшко шокований тим, що люди, котрі присвячують власне життя хворим родичам, навіть не можуть заробити від держави на пенсію. Відтак лідер радикальної партії запевнив пані Ніну, що зробить усе, аби такої несправедливості не було.
Я це виправлю, зміню бюджет, щоб державна допомога по догляду за інвалідом була не менше мінімальної зарплати, йшла в трудовий стаж, і щоб людина получала пенсію за те, що все життя доглядає за інвалідом.
Да, да, да.
Обвела навколо пальця держава і чорнобильців, стверджує мешканка Маневич Валентина Крук.
От є нараховані суми, кому п'ятнадцять, кому двадцять, ще з одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого року.
І не виконується.
Нарешті вже хто здав в тринадцятому році, передали списки в обласний пенсійний фонд.
Щоправда, каже пані Валентина, на цьому все й заглохло. Ні грошей, ані сподівань на їх виплату.
Уряд спеціально не виконує рішення судів по чорнобильцям, не виплачують гроші, Бо кажуть, що нема грошей в бюджеті. На себе мільйони є, на чорнобильців немає.
Так на
Я перегляну бюджет, і судові рішення по чорнобильцях будуть передбачені в бюджеті кошти на виконання судових рішень і на відновлення дії закону про соціальний захист чорнобильців і дітей війни.
Ще одна не менш важлива проблема сьогодення, стверджують маневичани, захмарні ціни на газ. І це при тому, що у їхньому селищі є чудова альтернатива цьому дорогому паливу – це торф.
Тут запасів торфу хоч їж. Торф – це альтернатива дорогому імпортному газу. А на Volyn залишилось два торфопереробні підприємства. Чому? Тому що всі, хто на імпортному газі, всі займаються корупцією. В офшори виводять гроші, а роблять власну галузь. Тому торф – це реальна альтернатива імпортному газу. Я зміню цю політику.
Голова обласної організації ер пе ел Володимир Кравценюк каже, Олег Ляшко – людина слова, тож усі болючі проблеми, які політик пообіцяв вирішити маневичанам, не залишаться поза увагою.
Дуже вдячний всім жителям за те, що вони приходять, задають запитання, часто які бувають навіть і незручні, але наш лідер – людина відкрита, він готовий відповідати на будь-яке запитання, він готовий розбудовувати країну.
Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Луцьк буде з водою. У цьому на оперативній нараді в муніципалітеті нині усіх запевнив керівник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. Та це, на жаль, чи не єдина втішна новина. Решта питань життєдіяльності міста успіхами комунальників не відзначились. Про що йде мова, дивіться далі.
Вже традиційно оперативна нарада розпочинається з нарікань лучан на неналежну роботу комунальників. Цього разу звернень за два тижні назбиралось майже тисяча.
Багато звернень за цей період надійшло щодо надання консультацій, інформації. Найбільше питань було щодо монетизації субсидій, щодо проведення виборів, внесення змін в списки. Фахівці групи надавали консультації або контактні номери телефону, за якими можна було з'ясувати відповідь на те чи інше питання.
Скаржились також лучани на несвоєчасне вивезення твердих побутових відходів, понад сотню разів нарікали на ЖЕКи, а ще наполегливо просили, аби у Де Ка Пе «Луцьктепло», так би мовити, прикрутили вентилі з опаленням, бо, мовляв, в помешканнях стає спекотно. Ну і як же без маршрутних таксі?
Зараз пасажирів не скільки турбує графік руху, як належний стан автобусів, актуальність інформації, що розміщена в транспорті, відсутність схеми озвучення.
На тему автобусів додає і начальник управління транспорту та зв'язку Луцькради Володимир Степанов.
Одне з проблемних порушень – це непрацююче обладнання для здійснення функцій джі пі ес-моніторингу. Також жодним перевізником не виконується коефіцієнт випуску транспортних засобів на лінію.
Хвалити немає за що, тож після доповіді Володимир Степанов мовчки повертається на місце і до трибуни йде Віктор Гуменюк. До нього у виконувача обов'язків мера Григорія Пустовіта запитання лише одне.
Буде забезпечення водою, відключать вас, не відключать.
Звідки з'явилася ця проблема?
Нагадаємо, у зв'язку з тим, що Луцькводоканал не обрав собі постачальника, електричну енергію йому постачала компанія «Укрінтеренерго», так званий постачальник останньої надії. До слова, тарифи цієї компанії чи не найвищі на ринку. У підсумку Луцькводоканал знову не знайшов коштів, аби розрахуватися. Відтак постачальник «Укрінтеренерго» пригрозив відключенням електроенергії.
Вони нам відпускали електричну енергію по дуже дорогому тарифу, в них є надприбутки з цього приводу, тобто вони нікуди не діваються. Питання по оплаті, воно може бути дійсно вирішене шляхом реструктуризації, ну це, власне, наше бачення, і ми, ну, не повинні йти там на шантаж і на погрози.
Директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк запевнив, що попри складну ситуацію у стосунках з постачальником останньої надії, лучани не залишаться без води. Маємо додати, що реформи українського енергоринку тривають вже кілька років. Чому керівники комунального підприємства та відповідальні міські чиновники виявились не готовими до змін, зрозуміти важко. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Результати роботи Луцької місцевої прокуратури та Головного управління Національної поліції за дві тисячі вісімнадцятий рік підсумували на комісії міської ради з питань дотримання законності, боротьби зі злочинністю. Як працюють правоохоронні органи у Луцьку та які ще проекти затверджували, дивіться вже за мить.
Коротко про здобутки та результати діяльності прокуратури за друге півріччя дві тисячі вісімнадцятого року розповів керівник Луцької місцевої прокуратури Василь Корнисюк, чим і розпочали комісію.
Протягом вказаного періоду задоволено шістнадцять позовних заяв на суму мільйон сімсот вісімдесят тисяч. Відповідачами добровільно відшкодовано за закритими справами сімнадцять мільйонів, чуть більше сімнадцяти мільйонів.
Прокурори хизуються, що завдяки вжитим заходам у дві тисячі вісімнадцятому році забезпечено виконання судових рішень на загальну суму близько дванадцяти мільйонів сто вісімдесят сім тисяч гривень. Обвинувачень у бюджетній сфері п'ятнадцять, у корупційній сфері, у тому числі хабарництві, п'ять, доповнює Василь Корнисюк. Також свої підсумки боротьби зі злочинністю та охороною громадського порядку у Луцьку за друге півріччя дві тисячі вісімнадцятого року озвучив начальник Луцького поліцейського управління Олег Кічук. Каже, порівняно з дві тисячі сімнадцятим роком рівень злочинності зменшився.
Переважну більшість із зареєстрованих кримінальних проваджень становлять злочини середньої тяжкості та тяжкі злочини. Найбільший резонанс в суспільстві викликає злочини проти життя та здоров'я громадян, а саме напади з метою заволодіння чужим майном, поєднані із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи.
Працівниками Луцького відділу поліції розкриті всі навмисні вбивства, умисні важкі тілесні ушкодження та інші важкі злочини. За словами Олега Кічука, за дві тисячі вісімнадцятий рік кількість кримінальних правопорушень зменшилась на двадцять один відсоток. За кошти, що виділила міська рада наприкінці грудня дві тисячі вісімнадцятого року, закупили оргтехніку, пальне, канцтовари. На комісії також затвердили перелік видів робіт та об'єктів для відбування громадських робіт засудженими і правопорушниками.
Як
З відновлення та догляду за пам'ятниками архітектури, історії та культури, благоустрій території міста з метою ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, впорядкування меморіалів, пам'ятників братських могил та інших місць поховання захисників і утримання у належному стані цвинтарів, благоустрій території після закінчення будівництва, прибирання будівельного сміття.
Такі роботи особами, що були засуджені правопорушниками, відбуваються безоплатно, доповнив Назарій Ігнатчук. Дані проекти будуть винесені на сесію міської ради, що відбудеться вже завтра. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера-ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Триває передвиборчий тиждень. Саме в ці дні маємо добре думати, кого обрати. Побачимось!